Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Вчора до мене приїхала сестра, середня сестра, в гості. Я її рік не бачила, вона каже, спечи що ж, чи то біляшів, чи то пиріжків, вона таке щось любить жарене. От. То я зараз замішу тісто на біляші. Значить так, півлітри водички я беру, грамів тридцять п'ять чи то сорок дріжджів. Якщо сухих, то три чайних ложки можна брати, можна дві. Чайну ложку цукру покладу, чайну ложку солі, олії три столових ложки. Це зараз розбовтаю і будемо віяти борошно. Вію борошно. Борошна треба від десь від сімсот п'ятдесят грамів і більше. Вію поступово і буду замішувати. А ще знаєте що? Я ще не вирішила точно, чи це будуть біляші чи пиріжки. От, то я покладу десь з пів чайної ложки розпушувача. Я в пиріжки кладу розпушувач і замішую тісто. Водичка треба, щоб тепла була. Борошно вію поступово. І не забувайтеся, що тісто любить тишу й спокій, і все вийде. Все буде добре. Викладаю на поверхню, тут зручніше буде. І ні в якому разі треба відчувати тісто, щоб не забити його. Це я замішу тісто і, і підемо до Маринки з готовим тістом. Фарш зараз зроблю. Підемо до Маринки в гості, до нашої меншої сестрички. Тісто майже готове. Воно годиться і для піци, і для пиріжків, і жарених, і печених. Лише якщо буде солодка начинка, то добавте більше цукру і все буде добре. Тісто вже вимісилось. Що я роблю? Що я роблю далі? Сьогодні ж я не в мисочку, нікуди. А сьогодні я так полила олійкою і беру звичайний пакет і кладу сюди тісто. Можна в холодильник ставити, але ми його беремо з собою. Дівчатка, тепер фарш. Я намолола свинини. У мене тут було десь, може, грамів шістсот м'яса і десь чотириста грамів сала. От. А на дно я намолола цибулинка, там у мене десь є. У мене свинячий фарш, а ви беріть вже кому які до вподоби, солю. Смачні біляші виходять, коли телятину із свининою змішують. От тоді смачно дуже. Це як для мене. Оце я солю, перець, перець, спеції. Перці я люблю щедро. І водички.
Десь так, грамів сто п'ятдесят. І оце гарно, гарно, гарно вимішую. І фарш готовий. І теж беру з собою в кульочок. А дівчатка, вже прийшли ми до Маринки. Я ось поверхню ось так мажу олією. Ось моє тісто те я ще приготувала. Як кажуть, все своє ношу з собою. Ось тісто. А так можна зберігати, дівчата, в холодильнику. І зручно, і гарно, і все. Тепер тісто я розділяю на кусочки, на такі гарні. Дивіться, яке тісто хороше. От. І буду ліпити біляші. Я люблю біляші такі великі, то мене всі люблять, щоб один жарився на сковорідці. Ось отак, дівчата, такі великі куски я роблю. Ось мій фарш теж з собою принесли. І так щедро, у мене який кусок тіста, стільки й фаршу кладу. І защіпую. Ось так. І відкладаю. Потім буду поступово їх отак, так, поступово, не одразу розпліскувати. І я ще не спішу нагрівати сковорідку, бо буду жарити поступово. З першого. Дівчатка, поліпила я біляші. Маринка там щось робить, вона пюрешку варить. От. А вони хай в мене відпочинуть оце. І буду жарити з першого, по одному на сковорідку. Перший, другий, третій і так далі. Ось так, дівчатка, вони в мене жаряться по одному на сковорідку. Маринки ще сковорідка така завелика. Приблизно ось такі вони виходять, дівчата. У мене десять штук буде. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, все найкраще. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!